Основа здорових взаємовідносин між людьми – це вміння слухати і чути. Не лише послухати, а й почути. І дуже часто, коли люди нам про щось розповідають, вони не хочуть, вони не чекають від нас поради. Я це зрозуміла на своєму прикладі і на прикладі моїх знайомих, що коли <laughs> я комусь щось розповідаю, дуже часто я не чекаю від них ніякої поради. Я не хочу, щоб вони мені допомагали. Я не хочу, щоб вони якось вирішували мою проблему. Я просто хочу, щоб вони мене вислухали. Дуже часто люди жартують на такі теми, що от жінки, вони постійно говорять, вони постійно говорять, вони постійно розповідають. Скільки можна розповідати, що я маю зробити, що я маю зробити, я маю піти їй допомогти, я маю піти розібратися з кимось, чи що, що вона хоче від мене почути. Насправді, коли, наприклад, жінка скаржиться своєму чоловіку на щось, як пройшов її день, як відбулася та чи інша подія, вона не хоче, щоб ви йшли з кимось, розбирались і вирішували цю проблему. Вона хоче, щоб ви її вислухали і почули, щоб ви не були десь у своїх думках, щоб ви не обесцінювали її досвід, щоб ви не обесцінювали ем, її е, неприємні почуття, які виникають внаслідок тієї чи іншої ситуації, про яку вона вам розповідає. Тому що коли ви обесцінюєте її почуття і говорите, що ти взагалі думаєш, це якась фігня, для чого ти взагалі себе накручуєш? Ти постійно себе накручуєш. От жінки всі такі, вони завжди себе накручують. Я вам відкрию велику і велику таємницю, не тільки жінки, а й чоловіки такі ж. Вони забороняють собі відчувати ці емоції, а тим більше думати про те, що щось їх там образило і від чогось їм неприємно. Тому що вони повинні залишатися сильними. Що би це не означало? Залишатися сильними, духом. Да? Наприклад, якщо вам ваш партнер, чи ваша мама, чи ваша подруга щось розповідає, не сидіть з кам'яним лицем. Дайте їм зрозуміти, що ви зацікавлені в цій розмові, що ви думаєте не лише про себе. Дайте їм зрозуміти, що ви поряд. Повідомте людину, що ви розумієте. Ви розумієте її емоції, ви розумієте її почуття, ви розумієте, що їй було в цьому моменті складно. І так, кожному було б в цьому моменті складно, тому що була така ситуація. Тобто не мовчіть, коли людина вам щось розповідає. Розповідає про те, що її налякало, розповідає про те, що її збентежило, розповідає про те, що їй не сподобалось, розповідає про те, що її розізлило. Тобто розділіть з нею ці емоції. Це дуже важлива складова в довгострокових відносинах. Адже якщо ви будете просто мовчати і не реагувати на цю людину, то вона дуже швидко зрозуміє, що вам на неї все одно. Це може бути не так. Звичайно, звичайно, вам на неї не все одно. Але коли ви мовчите, коли ви не подаєте ніяких знаків розуміння в її сторону, їй може здатись, що вам все одно на те, що вона відчуває. А їй хочеться підтримки. Це дуже важливо отримати підтримку тоді, коли вона потрібна. Навіть якщо це звичайна словесна підтримка. Вона набагато важливіша, ніж якби ви від неї відкуплялися якимись подарунками, давали їй гроші чи ще щось там робили для того, щоб вона просто замовкла і не, Для того, щоб вона просто замовкла і розповідала про свої проблеми, тому що це нагнітає. Краще дам їй гроші, хай завтра піде на шопінг, заспокоїться. Отак думають чоловіки. Хоча це в корні неправильно. Відкуплятися від людини і показувати свою незацікавленість в ній – це дуже і дуже груба помилка у відносинах. Так само і коли чоловік розповідає жінці про те, як в нього пройшов день, про те, який він молодець, про те, що він зміг сьогодні зробити, чого він досяг, так, про те, що йому подобається. А жінка на це реагує, ну, окей, і що? <laughs> Або ніяк не реагує взагалі. Тобто він їй розповідає про свої досягнення, що я зміг, що я зробив для нас, а вона просто, ну окей, це твоя, це твоя робота, а що таке? Це взагалі мало, це мало. Або постійне невдоволення, що ну, це, цього недостатньо, цього недостатньо, мені потрібно ще більше, для чого ти мені взагалі хвалишся за всім. Якщо ти зробив, на мою думку, дуже мало, або зробив майже нічого, чим ти хвалишся? Щось таке. І, звичайно, про яку теплоту емоційну в стосунках тут можна говорити. Її тут немає. Чоловік не підтримує жінку, жінка не підтримує чоловіка. Вони один одного обесцінюють, ігнорують емоційні потреби один одного. Звичайно, вдовгу йти з цим всім набором дуже і дуже важко. Тобто ми хочемо не лише, щоб нас вислухали і почули, так? Ми хочемо, щоб наші емоції признали, щоб вони сказали: так, я розумію, я розумію, що ти відчуваєш. Або я радію разом з тобою, тому що ти досягнув цього. Або я тобі співчуваю і я розумію твої почуття, тому що тобі було важко. Це дуже, дуже важливо не лише вислухати і почути, а й зрозуміти ці почуття, які людина... Це не дуже важко. Це не дуже важко зрозуміти почуття. Звичайно, якщо ви абсолютно не емпатична людина, як, але я дуже сумніваюся, що більшість з вас абсолютно не емпатичні люди. Більшість з нас – це люди, які можуть проявляти свою емпатію. Це варто робити. Не варто дум... Чоловікам не варто думати, що якщо я буду зараз проявляти емпатію до своєї дружини, то вона подумає, що якийсь, що я якийсь слабкий і слабохарактерний, тому що <laughs> як це так, як це так, я проявляю такі емоції. Повинен бути завжди суворим і міцним, таким жорстким чоловіком, на якого ось ці всі емоції взагалі не діють. Не діє це все. Не діє це все, все можна вирішити, все вирішується, я все вирішу. Про що ти говориш? Що ти переживаєш? Ні. Що ви можете зробити, як ви можете допомогти своєму партнеру, якщо, якщо він розповідає вам про якісь свої емоції? Наприклад, якщо людина розповідає вам про е, свої е, досягнення, про свою, м, про свою радість, яка у нього трапилась, ви можете розділити цю радість разом з ним. Посилити цю радість, тому що це вже буде подвійна радість, не лише однієї людини, а й, а й двох. Головне, щоб це було щирим, щоб це було щирим, а не тому, що ви мене послухали і граєте цю роль. Ви можете заспокоїти, ви можете посилити щастя, ви можете покращити ваші стосунки. Ваші стосунки стануть глибшими, тому що якщо ви спілкуєтесь лише на якомусь матеріальному рівні і ніколи не йдете на рівень духовний, коли я розумію твої відчуття, і ти розумієш мої відчуття, і я тобі можу розповісти про свої переживання, і ти мені можеш розповісти про них, тому що ми всі люди, у нас всіх є переживання.
І в жінок, і в чоловіків. У нас всіх є ці переживання. І дуже часто, дуже часто партнери можуть шукати підтримку в інших людях, коли цього немає вдома. І я не говорю про те, що тут винна жінка, що не вислухала свого чоловіка і він пішов до іншої. Ні. Тут винні обоє, що вони про це не поговорили, що вони, можливо, вони навіть не знали, що не так. Можливо, навіть той чоловік, який вирішив піти до іншої, яка вміє слухати, не зрозумів, чому він з нею. Тому тут дуже важливо знати про свої потреби, знати про те, що я насправді хочу, про те, що мені дійсно важливо у стосунках. Не тільки з чоловіком це відбувається, а й жінка може знайти когось на стороні. Це, це не обов'язково, що вони будуть спати з ними. Це не обов'язково, що це будуть якісь любовні стосунки, інтрижки. Це може бути дружба, коли вам погано, ви йдете, наприклад, не до свого чоловіка, а йдете до е, свого друга, який вас підтримає, ви знаєте, що він вас підтримає. Ви знаєте, що він не, не буде сміятися з вас, не буде обесцінювати, не буде ніяк критикувати вас, а підтримає і зрозуміє. Ось ця навичка розділяти почуття разом з іншою людиною дуже допомагає у стосунках. І трохи поговоримо про те, як же розвивати ось цю емпатію. Тому що якщо у вас, якщо вона у вас недостатньо розвинута, це дуже часто буває у чоловіків, то вам буде важко розпізнати емоції, які відчуває ваша подруга, дружина. Найперше, вчитися розрізняти власні емоції, не приховувати їх, не подавляти. Коли стається щось негативне, щось погане, не говорити, що я зараз занадто сильний для того, щоб там поплакати. Я повинен бути сильним, я не повинен на це все реагувати. Нічого не повинно мене вибивати з колії. Стаються різні ситуації, стаються ситуації, які можуть зробити вам неприємно, які можуть вас розізлити, які можуть вас травмувати, які можуть вас розчулити, які можуть зробити неприємно. Ці ситуації, вони існують. І до цих ситуацій ви відчуваєте відповідні емоції. І коли ви себе вчите, ні, я не повинен це відчувати, я не буду це відчувати, тобто ви подавляєте ці емоції, про яку емпатію можна говорити? Ну, найперше, це про те, що, е, що дивіться, щоб п'ятдесят років у вас не був інфаркт, коли ви подавляєте ці емоції, це найперше. Тому що, звичайно, подавлені емоції, вони негативно впливають на наше здоров'я. Якщо ми не проживаємо емоції, вони можуть потім перейти в психосоматику і зробити нам дуже і дуже великі проблеми зі здоров'ям, і ми не будемо розуміти, звідки це взялось. Звідси і взялось. Коли ви не проживаєте свої емоції, не дозволяєте собі плакати, не дозволяєте собі розчулитись, не дозволяєте собі проживати якийсь негатив, не дозволяєте собі проживати горе, якщо воно у вас трапилось. Тому найперше це навчитись проживати емоції. Так само проживати і хороші емоції, так само проживати і позитивні емоції. Навчитись розрізняти, коли я щасливий чи коли я щаслива. Навчитись розрізняти, коли в мене піднімається радість, чому я радію, що мені може підійняти ось ці позитивні емоції, які мені дуже приємні.
Тобто не закриватись, не говорити «я нічого не відчуваю, в мене немає ніяких емоцій, все добре, все спокійно». Ні, емоції є у кожної людини. І їх варто проявляти, як негативні, так і позитивні. І їх потрібно вчитися розрізняти, тому що якщо ви завжди їх подавляли, ви можете навіть не зрозуміти, що з вами відбувається в даний момент. Тому що ви не зможете проявляти емпатію до іншої людини, якщо ви не будете розуміти, що вона відчуває. А не розумітимете ви лише в тому випадку, якщо ви не знатимете просто, що такі емоції існують, і що ви теж мали би їх проявляти. Наступне – це припиніть засуджувати свої емоції. Не потрібно говорити, що ваші емоції якісь погані і від них потрібно позбутися прямо зараз, тому що ну, що це таке. Тобто припиніть говорити, що ви якісь не такі, якщо ви дратуєтесь. От я ну, і чого я дратуюсь? Ну, здавалося би, нічого такого не відбулося, чого це я дратуюсь? Що зі мною не так? От люди дуже часто люблять повторювати, що зі мною не так, коли вони е, відчувають звичайні емоції, які відчуває кожна людина. Тобто я, я зараз злюсь на когось. Чому я маю на це злитися? Чому це мене взагалі задіває? Що таке? Що зі мною, що зі мною не так? Хоча б трохи прожити цю емоцію. Ви роздратувались, та дозвольте собі дратуватись. Так, звичайно, я роздратувалася. Ну а як інакше? А як інакше, якщо зі мною так вчинили? А як інакше, якщо ми домовилися одним чином, а зробили іншим чином? Так, звичайно, я дратуюсь. І це нормально дратуватись. І я собі дозволяю дратуватись. Чи я дозволяю собі любити когось? Як я можу? Я, я ні в кого не закохуюсь. Я ні в кого не закохуюсь, ніхто не гідний моєї уваги, моє серце вже колись розбили, я більше не хочу ні в кого закохуватись. І тут ви відчуваєте, що, можливо, що у вас появляються якісь почуття до людини, яка там з'явилась у вашому полі, і ви говорите: ні, ні, я, я, я не буду любити, я ніколи більше не буду любити, не буду, я не хочу, я відмовляюсь. Треба навчитись розпізнавати свої емоції. Друге, це не подавляти їх, не закриватись від них, а приймати їх. Третє, що варто, це бути, ем, це цікавитись життям іншої людини. Це цікавитись життям вашого партнера. Це цікавитись, що з тобою, як в тебе справи. Як в тебе справи не просто, як ти що там, а як в тебе справи, які в тебе зараз емоції, що ти зараз відчуваєш. І людина вам розповість, людина вам розповість. Вона буде бачити, що ви дійсно цікавитесь нею як особистістю, а не як просто жінкою, чи як просто чоловіком, який приносить гроші, чи жінкою, яка дає те, що я хочу. Тобто мною цікавляться як особистістю, мною цікавляться як людиною, яка, в якої дійсно є емоції, в якої дійсно є якісь проблеми, є поразки. І коли ви будете цікавитись, що з тобою, вона розповідатиме про свої емоції, вона розповідатиме про те, що їй важливо, про те, що з нею сталося і як це було для неї. І тут ви зможете її підтримати і побудувати ось цю глибоку комунікацію, поглиблювати ваші стосунки. Ваші стосунки будуть мати глибину, а не просто якесь поверхневе задоволення потреб один одного. Наступне, уявіть собі, що ваш партнер – це маленька дитина. От дитина, якій дозволено відчувати емоції, якій дозволено це робити. Тому що коли ми діти, от коли ми маленькі діти, коли нас не вчать, нас не розділяють на гендерні ролі, коли ми просто діти, які чогось бояться, дратуються, щось їм не подобається, а щось подобається, чомусь радіють. Коли ви почнете сприйма... коли ви почнете дивитися на вашого партнера з цієї точки зору, що в ньому є ця маленька дитина, яку ще не розділяли на гендерні ролі, і яка має право, яка має право розповідати про свої емоції. І коли ви уявлятимете його чи її дитиною, звичайно, вам захочеться розділити з ним чи з нею цю емоцію, тому що з дітьми ми завжди розділяємо емоції з дітьми. Якщо дитина сміється, ми сміємось за нею у відповідь. Якщо дитина плаче, ми намагаємось заспокоїти. Якщо у дитини щось не виходить, ми намагаємось підтримати. І так само уявляйте собі в ці моменти партнера. Уявляйте, що в ньому є ось ця дитина, просто якій колись щось заборонили. Але зараз можна, зараз можна. І ви здивуєтесь, наскільки глибокими, наскільки чуттєвими, наскільки кращими стосунки будуть у вас. Будуть у вас після того, як ви почнете слухати, чути і розділяти емоції разом з партнером. В ті моменти, коли йому чи їй це потрібно. І дуже важливо під час цієї взаємодії, коли ви проявляєте емпатію, коли ви хочете її проявляти, почати проявляти по відношенню до свого партнера, найперше це важливо бути включеним в процес, слухати. Слухати і ні на що не відволікатись. Ні ви не граєте ні в які ігри, ні ви не розмовляєте з кимось по телефону в цей момент, не читаєте якісь новини чи книгу. Ви просто ви відкладаєте все. Ви відкладаєте свій телефон, ви відкладаєте цю приставку, ви відкладаєте все, що вам заважало, і слухаєте. Все, ви просто слухаєте людину уважно і тримаєте зоровий контакт для того, щоб людина розуміла, що ти зараз зі мною. Ви не дивитесь десь в вікно, <laughs> десь по сторонам не, не розглядуєте. Ви не дивитесь на годинник, коли вже прийде час, коли вона вже закриє, закриє свій рот. Ні, ви цього не робите. Ви, ви повинні всю свою увагу віддати людині в цей момент, коли вона про це все розповідає. Друге, це допомагайте розкритись людині в повній мірі, розкритись в її емоціях, щоб вона не подавляла щось в собі. Що більше вона розповість, то більше ви будете розуміти, що саме вона відчувала і які емоції вона відчуває. Для того, щоб проявляти цю емпатію. Можливо, більше інформації дозволить вам зрозуміти, яку емоцію вона відчуває. Спостерігайте, спостерігайте за рухами тіла, спостерігайте за її якимись невербальними проявами, коли вона розповідає щось. Невербальні прояви дуже часто нам можуть показати те, що дійсно я відчуваю. Ми можемо говорити, що все добре, але невербальні прояви чи наша інтонація показує іншим насправді, що ми відчуваємо на даний момент. І не намагайтеся бігти по Батька в пекло. <laughs> Намагайтеся бігти занадто швидко і вирішувати це питання, яке там склалося. І не намагайтесь нічого виправити, не намагайтеся одразу давати якісь поради, як це можна змінити, як можна піти і побитись з шефом, тому що він так погано вчинив, тому що він образив вашу партнерку. Не потрібно це робити. Найперше і найголовніше – це просто вислухати, почути і підтримати. Якщо людина захоче допомоги, вона попросить, вона про це скаже. Особливо після того, як ви її підтримаєте, після того, як ви признаєте її почуття.